Розділ 4. Це були веселі дні спілкування, які містер Поллі, тепер майже банкрут, згадував, сидячи на колоді. Нескінченні робочі години в пасажі вже давно стерлися з його пам'яті, за винятком одного-двох помітних випадків, але рідкісні неділі та свята виблискували, як діаманти серед каміння. Вони сяяли м'якою пишнотою вечірнього неба, що відбивалося в спокійній воді, а старий пастор вигукував тлумачення життя, жестикулював, оцінював і примушував оцінювати, розтлумачував книги, говорив про свою таємницю радості життя. Особливо розкішними були прогулянки у святкові дні. Три П вирушали рано вранці в неділю, знаходили кімнату в якомусь скромному заїжджому дворі і розмовляли, поки не засинали, а в понеділок увечері поверталися, співаючи всю дорогу або розводячи балаканину про зірки. Вони переходили через пагорби з приємної англійської сільської місцевості, якою вони блукали, і бачили порт Бердок, що розкинувся внизу, мережу переплетених вуличних ліхтарів і мінливих трамвайних вогнів на тлі чорної, прикрашеної маяками безмежності вод гавані. «Назад до нашийника, о чоловіче», – мовив Парсонс. Для звертання «о чоловіче» не існувало задовільної множини, тому він завжди використовував його в однині. «Не згадуй про це», – відповідав Плат. Одного разу вони взяли човен на цілий літній день і попливли повз пришвартовані залізні кораблі, чорні старі судна і різноманітні судна гавані, повз білий військовий корабель, повз причал, кораблі і цікаві краєвиди верфі до неглибоких каналів і скелястих, зарослих бур'янами пустель верхньої частини гавані. Того дня Парсонс і містер Поллі дуже сперечалися і сварилися про те, як далеко може стріляти велика гармата. Країна за пагорбами позаду Порт-Бердока – це все, що має бути в старомодній, майже непорушеній англійській сільській місцевості. У ті часи велосипед був ще рідкісним і дорогим задоволенням, а автомобіль ще не встиг докорінно змінити сільський побут.
Три П мандрували випадковими стежками через поля, занурюючись у невідомі звивісті доріжки між високими живоплотами з жимолості та шипшини. Сміливі, вони йшли зеленими вузенькими стежками крізь зарості первоцвітів або блукали по пояс у гущавині букових лісів. Приблизно за 20 миль від Порт-Бердока починався край садів хмелю і фермерських будинків, а далі, куди можна було дістатися лише за дешевими квитками у дні канікул, простягалася стерильна гряда дуже чистих доріг, червоних піщаних кар'єрів, сосен, рогозу і вересу. Три П не могли дозволити собі купити велосипеди, і найбільшу частину своїх мізерних коштів вони витрачали на черевики. А одного разу вони нарешті відкинули сором'язливість і роздобули грубі робочі черевики. У гуртожитку було багато дискусій і сильних переживань з приводу цього кроку. Для тих, хто навчився любити сільську місцевість, немає іншої такої, як англійська, з її чіткими, але м'якими лініями пагорбів і долин, з її впорядкованою плутаниною обрисів, з її пасовищами для оленів і низинами, з її замками і величними будинками, з її селами і старими церквами, з її фермами і стайнями, з її великими коморами і віковими деревами, з її басейнами і ставками, з її блискучими нитками річок, з її усіяними квітами живоплотами, з її фруктовими садами і галявинами, з її селянськими хатинками та приязними пабами. В інших країнах є свої приємні аспекти, але жодна з них не має такого розмаїття, жодна не сяє так непохитно протягом усього року. Пікардія рожево-біла і приємна в пору цвітіння. Бургундія сонячна, з широкими схилами пагорбів і тісними виноградниками, з прекрасною мелодією, що повторюється і повторюється. Італія дарує придорожні каплиці, каштани і оливкові сади. Арденни мають свої ліси і ущелини, Турень і Рейнська область. Широка Кампанія з далекими Апеннінами, а також акуратні, процвітаючі райони і гірські пейзажі Південної Німеччини. Всі вони запам'ятовуються своїми особливими краєвидами.
А ще є пагорби і поля Вірджинії, що нагадують Англію, але яка виросла дуже великою і безладною, ліси і розливи великих річок Пенсільванії, охайний пейзаж Нової Англії, трохи похмурий і досить витончений, як новоанглійський менталітет, і широкі нерівні сільські дороги, пагорби і ліси штату Нью-Йорк. Але жоден з них не змінює пейзаж і характер за 3 милі пішої прогулянки. Немає такого м'якого сонячного світла і такої розмаїтості небосхилу, і не дарує вічної свіжості сильних м'яких вітрів, що дмуть з моря, як наша ненька Англія. Трьом П було добре гуляти такою землею і на якийсь час забути, що насправді вони не мають тут жодного ґрунту, що вони приречені працювати за прилавками в таких місцях, як Порт Бердок, протягом більшої частини свого життя. Вони забували про клієнтів, перехожих, покупців і все інше, і ставали просто щасливими мандрівниками у світі приємного вітру, співу птахів і тіністих дерев. Прибуття до заїжджого двору було великою подією. Вони були переконані, що ніхто не прийме їх за продавців з універсального магазину, а в барі може сидіти гарненька служниця або весела старенька, або, як казав Парсонс, людина з характером, яка п'є в барі. Завжди лунали вагомі запитання про те, що вони можуть замовити, і завжди все закінчувалося холодною яловичиною з маринованими огірками або смаженою шинкою з яєчнею і двома пінтами імбирного пива, що пінилося у величезному круглопузому глечику. Славна мить, коли ти стоїш у дверях корчми і дивишся на світ, на вивіску, що гойдається, на гусей на зеленій галявині, на качиний ставок, на підводу, на церковну вежу, на сонного кота, на блакитні небеса, а за спиною чути шипіння смаженого м'яса. Гострий запах сала, тупіт ніг, що несуть трапезу, клацання і брязкіт, коли нарешті розставляють посуд. Чиста біла скатертина. Готово, сер. Приємніше це чути, ніж «Хочеш, Полі, дивися, що робиш». Заходимо, сідаємо. Хліба, старий? Так, старий. Не забирай усю скоринку, старий.
Одного разу проста вихована дівчина в рожевій сукні зупинилася і розмовляла з ними за їжею. Під проводом галантного Парсонса вони зізналися, що всі до безтями закохані в неї, і залицялися до неї, і вимагали, щоб вона сказала, кому з них вона віддає перевагу. Було так очевидно, що їй подобається один з них, що неможливо було сказати, хто саме, аж поки далекий материнський голос не покликав її назад. Коли вони вийшли з корчми, вона перестріла їх на розі саду і, трохи соромлячись, простягнула їм три жовтозелених яблука, побажала, щоб вони прийшли ще колись, і зникла, а потім знову з'явилася, дивлячись їм услід, коли вони завертали за ріг і махаючи білою хустиною. Весь день вони сперечалися про знаки її прихильності, а наступної неділі знову прийшли туди. Але вона зникла, і мати, що дивилася на них із забороняючим поглядом, не давала жодних пояснень. Навіть якщо Плат, Парсонс і Поллі доживуть до 100 років, ніхто з них не забуде ту дівчинку, яка стояла з рожевим рум'янцем на обличчі, ледь усміхаючись, але серйозно простягаючи яблуко в руці. Хто ж із них надихнув її на це? Одного разу вони пішли вздовж узбережжя, тримаючись його якомога ближче, і нарешті дійшли до Фоксборна, найсхіднішого передмістя Брейлінга і Гамстеда он зе Сі. Того дня Фоксборн здавався містеру Поллі дуже веселим містечком. Тут був чистий піщаний пляж, замість бруду, гальки та вугільних відходів Порт Бердока. Ряд із 6 купальними машинами та навіс на набережній, під яким 3П сиділи після ситного і досить дорогого обіду, до якого входила селера. Ряди віл з верандами пропонували квартири. 3П бенкетували в готелі з ганком, пофарбованим у білий колір і прикрашеним геранню, а Хай-стріт зі старою церквою на чолі була сповнена приємної післяобідньої тиші. «Гарне містечко для торгівлі», – промовив Плат з-за своєї великої люльки. Це закарбувалося в пам'яті містера Поллі.